Доброго дня, шановні колеги. Традиційно розпочинаємо наш брифінг, на якому ми коротко зупинимося на основних результатах діяльності Державної прикордонної служби, а також на тих моментах, які мають важливе значення і для діяльності прикордонного відомства, і для системи правоохоронних органів в цілому. Отож, розпочнемо. З метою дотримання режиму державного кордону у період травневих свят, а також з метою створення безпечних умов для громадян в період святкових днів, Державна прикордонна служба України здійснюватиме низку режимних заходів. Зокрема, у контрольованих прикордонних районах, особливо на українсько-російському кордоні та на адміністративній межі із тимчасово окупованим Кримом, буде запроваджено додаткові тимчасові режимні обмеження щодо порядку перебування, пересування та проведення різного роду господарської та іншої діяльності, у тому числі виходу маломірних плавзасобів в море тощо. Усі заходи проводяться відкрито та у тісній взаємодії із Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ, Національною гвардією, Збройними силами України та іншими правоохоронними органами. Основна мета посилення – це недопущення провокацій проти мирного населення, мінімізація ризику проникнення бойовиків, терористів, провозу зброї та інших засобів диверсії. В зв'язку з цим звертаємося до громадян, які проживають у контрольованих прикордонних районах та планують на вихідні слідувати через кордон, з розумінням поставитися до даних заходів. Державна прикордонна служба України наголошує, що першочерговим завданням для нас є безпека законослухняних громадян нашої країни та її гостей. В свою чергу прикордонне відомство докладе максимуму зусиль, аби громадяни, які будуть перетинати кордон, в жодному випадку не відчували дискомфорту під час проходження прикордонних формальностей.
На виконання завдань Президента України та уряду щодо активізації протидії корупції та зловживання службовим становищем Державна прикордонна служба продовжує системну роботу щодо викорінення цих ганебних явищ. Ця робота вже має свої позитивні результати. Наприклад, відмічається суттєве зростання кількості відмов персоналу відомства від спроб дачі хабаря учасниками прикордонного руху. Зокрема, лише на О К П П «Київ», що здійснює охорону кордону, в тому числі в аеропорту Бориспіль, лише в квітні зафіксовано десять таких випадків. Загальна сума коштів, що пропонувалися прикордонникам Борисполя, становить майже двадцять тисяч гривень. Окрім цього, факти пропонування хабарів прикордонникам задокументовано і на інших ділянках кордону. Наприклад, в контрольних пунктах в'їзду-виїзду в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень, в пунктах пропуску на Придністровському сегменті українсько-молдовського кордону, в Одеському аеропорту. Так, у пункті пропуску Слов'яно-Сербська Котовського загону прикордонник відмовився від пропозиції у сумі тридцяти двох тисяч гривень за сприяння в безперешкодному в'їзді автомобілю за підробним техпаспортом. Учора чергові факти були задокументовані і в Одеському аеропорту. Громадянин Узбекистану намагався запропонувати прикордонникам хабар у сумі тисячу двісті гривень, а громадянин Туреччини – двадцять доларів С Ш А. Обоє порушили правила перебування на території України. Державна прикордонна служба розуміє і не приховує тих проблем, які є у відомстві і які пов'язані із використанням посадовими особами службового становища. Водночас робота щодо протидії корупції буде тільки посилюватись. Заходи вживаються як безпосередньо і Держприкордонслужбою, так і у взаємодії з іншими правоохоронними органами. В свою чергу Держприкордонслужба ще раз звертається до громадян, які прямують через державний кордон, і просить не створювати прецеденти та не намагатись у будь-якій формі, у тому числі шляхом пропонування коштів, вплинути на прийняття правового рішення правоохоронцями. Нагадуємо, що за спробу дачі хабаря передбачена кримінальна відповідальність. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів. Обстановка на державному кордоні та в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною, але контрольованою. Так, лише впродовж поточної доби в ході оперативних заходів прикордонники виявили в одній із покинутих будівель населеного пункту Солодке Волноваського району п'ятнадцять стоміліметрових гарматних пострілів. За даним фактом проінформовано Службу безпеки України, обставини уточнюються.
Також учора в ході проведення заходів щодо протидії незаконному переміщенню наркотичних речовин у пункті пропуску Нові Яриловичі, що на Чернігівщині, прикордонним нарядом спільно з працівниками митниці в паливному баку автомобіля, що слідував до Білорусі, були виявлені брикети гашишу та речовина рослинного походження загальною вагою майже п'ятдесят сім кілограмів. Під час проведення огляду автомобіля водій, громадянин Молдови, запропонував прикордоннику хабар у розмірі п'яти тисяч доларів США. Даний факт також задокументовано. Громадянина передано співробітникам Служби безпеки України. Так само учора підрозділами Котовського загону на ділянках відділів Славяносербка та Гребенники у двох випадках виявлено майже дві тисячі шістсот літрів спирту. Загалом Державна прикордонна служба відмічає різке збільшення кількості спроб незаконного переміщення спирту на придністровському сегменті україно-молдовського кордону, а також і на інших ділянках. Дана інформація вивчається, приймаються відповідні рішення щодо внесення коректив в систему охорони кордону. Про ці та інші затримання впродовж поточної доби більш детальніше ви можете ознайомитись на нашому відомчому веб-сайті. Впродовж тижня, тобто з часу нашого останнього брифінгу з двадцять третього квітня, українські прикордонники у трьох випадках зазнавали обстрілів зі сторони незаконних збройних формувань. Під вогнем двічі опинявся блокпост «Золоте», а також контрольний пункт в'їзду-виїзду «Гнутове». На щастя, під час цих обстрілів ніхто з українських захисників та мирних мешканців не постраждав. Також впродовж тижня прикордонники затримали чотирьох осіб, причетних до терористичної діяльності. Лише двадцять восьмого квітня прикордонники виявили та затримали трьох осіб. В Ясинуватському районі Донецької області спільно із Службою безпеки України затримали двох чоловіків, які передавали бойовикам інформацію про розташування підрозділів Збройних сил України та коригували вогонь артилерії терористів. А у Великих Новосілках, що на Донеччині, прикордонники також спільно із співробітниками ес бе у затримали особу, причетну до сепаратистської діяльності. Чоловіка виявили під час проведення фільтраційних заходів. В ході додаткової перевірки було встановлено, що даний громадянин, по-перше, причетний до діяльності незаконних збройних формувань, по-друге, був активним учасником антиукраїнських заходів в Донецькій області. Впродовж тижня також зберігалася активність повітряної розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів. З часу нашого останнього брифінга з двадцять третього квітня в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень прикордонники зафіксували сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів.
Літальні апарати були відстежені практично в усіх районах вздовж лінії бойових зіткнень. В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень за звітній період прикордонники виявили сімдесят один транспортний засіб, які намагалися провести вантажі поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду без належних товаросупровідних документів. Таким чином, не допущено незаконного переміщення товарів на суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. Загалом, з початку року прикордонники не допустили незаконного переміщення товарів у зоні АТО на суму майже двісті вісімдесят мільйонів гривень. На контрольних пунктах в'їзду-виїзду за минулий тиждень виявлено двадцять вісім фактів підробки документів. Усі факти – це підробні перепустки. Серед найбільш показових прикладів ефективної діяльності прикордонних підрозділів варто згадати. двадцять дев'ятого квітня в Одесі відбулося судове засідання з розгляду справи відносно порушення капітаном турецької рибопромислової шхуни «Зор» законодавства про виключну морську економічну зону України. За результатами засідання Приморським районним судом було винесено рішення про конфіскацію шхуни разом із навігаційним обладнанням на користь держави. Також знищенню підлягають знаряддя лову. Загалом це десять кілометрів сіток. Нагадаємо, що двадцять четвертого березня в Чорному морі у взаємодії прикордонної авіації та морської охорони була затримана браконьєрська шхуна. Тоді екіпаж літака «Даймонд», що здійснював моніторинг виключної морської економічної зони України, помітив порушників в сорока милях від острова Зміїний. На початку квітня капітан шхуни вже добровільно відшкодував Одеському загону морської охорони витрати на суму близько двохсот дев'яноста тисяч гривень. двадцять восьмого квітня на Сумщині співробітники Держприкордонслужби та працівники митниці в купе поїзда сполученням Миколаїв-Москва знайшли маузер та шмайсер. Прикордонно-митна оглядова група виявила сховок під кришкою системи опалення. В пакунках знаходились пістолет-кулемет ем пе сорок та пістолет Маузер. По даному факту було проінформовано співробітників ес бе у та ем ве ес. Зброю вилучено. Наразі з'ясовуються обставини правопорушення та встановлюються причетні особи.
двадцять четвертого квітня в Одеському морському торгівельному порту прикордонники спільно з працівниками фіскальної служби виявили велику партію контрафактних цигарок на мільйони гривень. Так, прикордонники Одеського прикордонного загону у ході перевірки оперативної інформації про можливе переміщення через державний кордон України на одному із суден тютюнових виробів ініціювали проведення спільного з представниками фіскальної служби поглибленого огляду контейнерів, в яких за документами перевозили натяжні стелі та товари народного вжитку. У результаті перевірки замість заявленого вантажу було виявлено близько півтора мільйона пачок сигарет. Попередня вартість тютюнових склала понад тридцять шість мільйонів гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. двадцять восьмого квітня прикордонники одного із підрозділів, що несуть службу в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень на Донеччині, затримали вантажний автомобіль «Рено», що намагався проїхати на підконтрольну бойовикам територію поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду. Вантажівка перевозила обутковий папір для виготовлення цигарок. Під час детального уточнення обставин було встановлено, що товар призначався для е, тютюнової компанії «Хамадей», яка продовжує діяти на окупованій території в місті Донецьк. Діяльність даної компанії була зупинена наказом Міністерства економічного розвитку і торгівлі України ще в січні нинішнього року. Однак компанія продовжує працювати та випускати тютюнові вироби, які незаконним шляхом намагаються реалізовувати і поза межами окупованої території. Як виявилось, обутковий папір для фабрики, що контролюється терористами, був виготовлений у Львові товариством «Львівський друкар». Про це свідчать товаросупровідні документи, що були у водія. Цікаво, що торгові марки цигарок «Хортиця» та «Біле сонце», для яких львівська друкарня виготовила папір, компанія «Хамадей» зареєструвала в Росії. Наразі автомобіль затримано. В свою чергу співробітники Держприкордонслужби та Служби безпеки України продовжують вивчати всі обставини даного правопорушення. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші запитання.
Доброго дня, телеканал ен те ен. А скажіть, будь ласка, з якого часу саме діє посилений режим перетину кордону, е, зокрема, е, тих територій, які е, інші, аніж території АТО? Справа в тому, що у нас є така інформація, що сьогодні вранці з шістдесятого потягу, який прямував з Москви в Україну, зняли чотириста чоловік. Ну просто чотириста людей відправили назад додому. Невже всі такі підозрілі?
В першу чергу хочу сказати, що режим посилення охорони кордону у нас діє з двадцять сьомого квітня і буде продовжуватись до закінчення травневих свят. Що стосується Потягу і що стосується того, що була завернута така велика кількість людей, наразі у мене цієї інформації немає, але після брифінгу підійдете, я її уточню і, можливо, дам вам відповідь на це запитання. В загальному мені хотілося б сказати, що в першу чергу пріоритетом для Державної прикордонної служби є безпека громадян, тому е, контроль е, за громадянами Росії в першу чергу він буде посилений і, е, звичайно, що е, можливо, е, навіть в, на територію України і не зможуть проникнути, верніше не проникнути, а заїхати, ну, ті громадяни, які жодним чином не замішані в якихось е, анти, верніше, терористичних заходах чи в сепаратистських заходах. Але ми повинні розуміти, що ситуація дійсно досить таки напружена, і там, де, ну, ці обставини можна буде перевірити, де можна буде чітко встановити мету поїздки даного громадянина, звичайно, там рішення буде прийнято позитивне. Що стосується е, посилення режиму кордону на інших ділянках, то такі режимні заходи запроваджені по всьому е, кордону України. Однак, звичайно, в першу чергу ми посилену увагу звертаємо на україно-російський кордон, на адмінмежу з окупованим Кримом і на придністровський сегмент кордону.
Ну добре, ви тоді скажіть, будь ласка, ну що повинна людина мати, щоб потрапити в, ну, на територію України? Ну це ж, напевно, родичі, друзі, які їдуть відпочивати, не всі такі, не всі е, ну, мають якісь підозри. Да? Це має бути лист, це має бути підтвердження якогось там далі пересування Україною, е, лист від родичів, я маю на увазі, там, друзів. Що вони повинні мати, аби, ну, чотириста людей, ну це немало.
Ну, по факту чотирьохсот людей, то цю інформацію потрібно уточнити. Що стосується, що людина повинна мати з собою, то в першу чергу вона повинна чітко знати, куди вона їде, мету свого перебування, місце свого перебування, якщо є зворотні квитки, зворотні квитки. І якщо людина їде вперше або тривалий час не була на Україні, то бажано мати лист запрошення від тієї сторони, яка його приймає, нотаріально завірене, і копію цього листа потрібно надіслати на адресу органу охорони кордону, на ділянці якого він буде слідувати. Ці всі адреси є у нас на сайті, адреси органів охорони кордону, і електронні адреси, і факси, за якими можна надіслати ці адреси. Тобто потрібно мати підтверджуючі документи про мету свого перебування на Україні. Ні, в даному випадку сімейний альбом не є фактом. Прошу ще, які будуть запитання.
Український національний фонд. Після Революції Гідності. Після Революції Гідності Україна багатьма опозиціонерами на пострадянському просторі розглядається як країна, де люди, яких переслідують на батьківщині, може бути притулком. Багато людей шукають притулку в Україні. Але у зв'язку з режимом перетину україно-російського кордону у них постійно виникають проблеми, і часто вони, ну, тікаючи, вони не мають достатньо документів, яких тепер вимагають. І ті вимоги, які їм пред'являють українські прикордонники, є для них несподіванкою. А коли їх завертають, то є серйозний ризик для цих людей, що вони потраплять під репресії у себе вдома. От скажіть, будь ласка, чи існує можливість якимось чином врегулювати цю проблему? Тому що регулярно я особисто отримую інформацію від мусульман з Узбекистану, з Киргизстану, які тікають, ну тепер уже не з Росії намагаються заїхати, бо зрозуміли, а з Білорусі через ті ж Яриловичі, про які ви згадували, але і там їх зупиняють, завертають, і вони в розпачі перебувають, не знають, що їм робити далі.
Дякую за запитання. Ну, Державна прикордонна служба, в першу чергу, це не в нашій компетенції приймати рішення про надання статусу біженця чи надання політичного притулку. В свою чергу, громадяни, які слідують на Україну і хочуть тут просити політичного притулку, в першу чергу вони повинні заявити під час перетину кордону до проходження ще прикордонно-митних формальностей про свою мету. Що стосується подальших дій, то ми інформуємо Державну міграційну службу, яка вже працює далі з цими громадянами і у визначених законодавством межах вже відповідно розглядається питання про надання їм політичного притулку. Тобто це не компетенція Державної прикордонної служби і ми не приймаємо таких рішень. Що стосується масових звернень, то із тих статистики під рукою в мене немає, але наскільки я пам'ятаю, приблизно мова йде про півтора десятка громадян Росії, які на даний момент дійсно офіційно під час перетину кордону заявили про те, що вони хочуть отримати статус, верніше, або статус біженця, да, або заявили про те, що вони потребують політичного притулку. Тобто це невелика кількість, і на даний момент говорити про дійсно масовість таких звернень, то принаймні у нас підстав немає.
А вони потрапляють на територію України?
Із тих, із тієї кількості людей, які зверталися на територію України, наскільки я пам'ятаю, тільки по одному громадянину Росії було прийнято негативне рішення. Всі інші, наскільки мені відомо, отримали позитивне рішення. Прошу, які ще будуть запитання? Якщо запитань немає, вітаємо вас з наступаючими святами, бажаємо вам спокою, миру, приємно провести час і чекаємо на наступних наших брифінгах.
Уточніть, будь ласка, інформацію.